Часто від носіїв ви можете почути таку фразу "I'm super anal".
I am super, super anal about washing my face.
I'm incredibly anal.
I am extremely anal.
Не повірите, але в цій фразі немає нічого непристойного. Вона означає, що я дуже прискіпливий до чогось. Але походження цього прикметника пов'язане з тим словом, про яке ви подумали. Взагалі, цей термін походить від психоаналізу Зигмунда Фройда. Фройд вважав, що в дитинстві у 2-3 роки ми проходимо стадію, яка називається анальна стадія розвитку, коли дитина починає контролювати свої фізіологічні потреби. Вона може стримуватися або не стримуватися. І якщо в цей період батьки починають багато тиснути на дитину, сварити її за те, що вона не стрималась, коли треба стриматись, або промахнулась, в дорослому віці така дитина буде прискіпливою, буде боятися помилок і буде все тримати під контролем. Як вам така штучка?